Друзі, всім привіт! Мене звуть Віталій Жогов, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як купувати та продавати криптовалюту на криптовалютній біржі Bybit. В попередньому відео я вам показував, як робити депозит через P2P, а сьогодні ми поговоримо, як купувати криптовалюту. Що нам потрібно для початку зробити? Для початку зрозуміло, що нам потрібно зареєструватися, пройти верифікацію, поповнити рахунок, це я вже вам все говорив. Далі заходимо в торгівля і спотова торгівля. Друзі, зверніть увагу, що є деривативи, є маржинальна торгівля, токени з кредитними плечами і є спотова. Спот – це просто ми віддаємо свій криптовалютний долар USDT і взамін ми отримуємо криптовалюту, яка у нас буде лежати на нашому спотовому гаманці. Якщо ви хочете купити якусь монетку, то для початку вам її потрібно знайти. Шукаємо її ось тут, а тут де біточок у нас, ми натискаємо і в пошук прописуємо якусь монетку. Давайте ми візьмемо, наприклад, я не знаю, яку там монетку. Ну, давайте XRP, наприклад, Ripple. Я цю монетку не сильно люблю, але просто для прикладу я виберу її. Не знаю чому, просто так мені захотілося. Так, що нам потрібно знати про спотовий ринок і про ордера, які взагалі є на ринку. Вони є і на деривативному, і на спотовому, і на маржинальному, і на всіх ринках, по суті, одинакові ордера. У нас є ордер лімітний і є в нас ордер ринковий. Чим вони відрізняються? Лімітний ордер ми самі можемо вказати ціну, по якій ми хочемо купити або продати ту чи іншу монетку. А ринковий ордер, він виконується прямо в той момент, коли ви натискаєте на кнопочку «Купити». Давайте розберемося. Так, у нас є ціна 0,46 цента коштує зараз Ripple. Ну, наприклад, у нас є якийсь там наш прогноз, чи ми очікуємо, що монетка впаде до 32, наприклад, центів. І ми хочемо купити її по 0,32 центи. Ну, по 32 центи. Що ми робимо? Отут, де ціна ордера, ліміт, ми вибираємо, що ми хочемо купити цю монетку по 0,32 цента. Далі ми вибираємо на яку суму, на 20 доларів, це якраз тих 20 доларів, що ми робили поповнення в попередньому відео, і нажимаємо ми купити XRP. Так, купити. Що ми бачимо? Що у нас утворився ордер, і при досягненні ціни в 32 цента ми на 20 доларів купимо 62,5 монетки XRP. Друзі, якщо Ви там не хочете чекати, або ви взагалі не розбираєтесь там в прогнозі, да, і ви хочете купити прямо зараз цю монетку, то вам тоді потрібно використовувати ринковий ордер. Но зверніть увагу, що якщо ви поставили тут лімітний ордер, то ваші токени USDT, вони в даний момент заблоковані. Тобто ви не зможете поставити і ордер лімітний, і взяти зараз по ринковій ціні, купити собі монетку. Ні, вам потрібно цей ордер скасувати, щоб ваші токени USDT повернулися вам на баланс. Після чого, наприклад, ви хочете купити монетку прямо зараз по тій ціні, що є. Що ми робимо? Ми вибираємо ринковий ордер і ми купимо зараз по 46, там 57. Це буде середня ціна 0,46 долара, тобто 46 центів. І нажимаємо купити XRP. Друзі, ще раз. Ринковий, вибираємо, ну, в моєму випадку 100%, але ви можете взяти навіть там на 10 доларів, наприклад, чи там ось тут на 75% від ваших монеток, які у вас там є на рахунку від вашого USDT. Ну, я просто покажу 100%. Давайте візьмемо, купити XRP, так, купити. Ми бачимо, що ордер успішно виконаний, і зараз у нас на нашому балансі появились монетки XRP. Давайте перейдемо ми в активи, перейдемо в спот. Так, і подивимося, чи є в нас на балансі наші монетки XRP, які ми тільки що купили. Гортаємо ми десь нижче і бачимо, що 42,92 монетки у нас є на балансі. Далі ми можемо ці монетки продати. Нажимаємо торгівля, XRP, USDT. Переходимо звідси ми назад в те ж саме віконечко. Це, в принципі, ми можемо вже закрити. Далі. Так. Продати. Як нам тепер продати? Є у нас продаж і так само є лімітний і є ринковий ордер. Якщо ми хочемо продати дорожче, всі хочуть, зрозуміло, що купити дешевше, продати дорожче, то нам потрібно вже ордер виставляти там по ціні, наприклад, 53 цента. Лімітний. Давайте ми виставимо 0,53 цента, всі XRP. І якщо ми продамо по цій ціні, то ми отримаємо 22 долари 74 цента. Нажимаємо продати. Так. І якщо ціна дійде до, скільки там я писав, давайте тут подивимося, до 0,53 долара, тобто 53 цента, то наших 42,92 XRP продадуться у нас за 22 долари 74 цента. І тобто ми заробимо 2 долари 74 цента. Так, якщо ми хочемо продати негайно, то ми точно так само переходимо в ринковий ордер.
От тут нажимаємо і нажимаємо, ну, 100% вибрали, нажимаємо продати XRP і продаємо. І бачимо, що 42,92 XRP продані за риночною ціною. Тут ми можемо подивитися історію ордерів. І так, за скільки ми продали? 42,92 ми продали за 20 доларів, ну і 2 цента. Тобто ми навіть 2 цента заробили, тому що там був невеличкий скачок курсу. Це у нас денний графік, тому здається, що все стоїть на місці. Ну, якщо ми перевернемось на 5-минутний графік, то ми бачимо, що монетка за 5 хвилин трішки виросла. І тим самим ми заробили там 2 цента. Можемо перейти знову в активи, в спот. Так, і дивимося USDT. Де у нас USDT? Ми можемо так гортати, або можемо ось тут просто прописати USDT. І бачимо, що у нас є 20 доларів і 3 цента. Ось так, друзі, на спотовому аккаунті, от так просто ми можемо купляти та продавати криптовалюту. Друзі, якщо дане відео було вам корисне, ставте йому обов'язково вподобайку, обов'язково переходьте на мій телеграм-канал. Тут я показую, які я монетки купую, в які проекти я інвестую. Також я дуже часто тут показую шахраїв і шахрайські схеми, щоб ви не попались і не втратили свої кошти. Всім дякую за перегляд даного відео і до нових відео, друзі.